Північ чорна, наче вугіль. Ходить тінь по площі Юра, в'ються обручами смуги на блискучих сірих мурах. Місяць таємничий перстень, вправлений у ночі гебен, будеш в срібнім сяйві мерзти під холодним дахом неба. Відрізнити сам не можеш, що тут привид, а що ява. Чи це марево, чи, може, дійсність, наче сон лукава. Це і скла й музики вежі, це вогонь, що вже не гріє, це останні світу межі, це архітектура мрії. Північ чорна, наче вугіль, попіл сну на очі сипле, різьбить сріблом в довгі смуги, небо до землі прилипле. Дзвонить ніч на площі Юра, хрест, неначе ключ могутній, і стоїть, мов тінь похмура, нерозгадане майбутнє.
Сто.
Поверхові кам'яниці сплять, немов потомлені звірята. Географи малюють зорі крейдою на неба мапі. В рудому сяєві ліхтарів дощу краплини, мов пісок крилатий. І місяць золотим котом лежить у мене на канапі. Ржавіють мертві риби у басейнах, вуголь і троянди чорні, купці й роздягнені дівчата, в'язні в тюрмах і поети, оркестра полісменів, дме меланхолійно в труби і вольторні, коли міщанський бог рахує зорі, душі.
Добре, добре.